Це спеціальний автомат для локшини хантрікс. Я хочу локшину від Рубі. Вперед! А ось і вона. Нумо швидше відкривати. Ой, ти тут звідки? Це ж крихітка Рубі. Обережніше, Люба. В пакетиках має бути щось цікаве. Тут курточка. Приміряємо на крихітку. Думаю, ляльці подобається. Перефарбуй шортики. Просто супер. Наче ми щось забули. Потрібно зазирнути твої черевички. А тут що? Чи маєш здогадки? Розпаковка точно. Це мікрофон. Крихітка вирушає на дитячий майданчик. Може, талант приверне увагу нових друзів?
Привіт, ти дуже гарно співаєш.
Рубі пропонує Джонні заспівати разом. Схоже, друзі Джонні проти цієї ідеї.
Співати з дівчатами – це не круто.
Ох, Джонні йде. Рубі дуже засмутилася. Так можна й втратити віру в себе. Це ж Мія та Зові.
Тримай, ти впустила. Мене звуть Рубі, і я люблю співати.
Дівчатка саме шукають вокалістку для конкурсу. Їхньому гурту не вистачало лише однієї людини.
Будемо дружити.
Тепер ви група хантрікс.
Ми обов'язково переможемо хлопчаків.
Але дівчаткам потрібна колонка для виступу. ЛаЛіЛу допоможе зі цим. Жуйка нам знадобиться. Ова, як її багато. Кружальце блискучого фоамірану. Оздоб стразами. Додай динаміки. Це вам, дівчатка. З такою технікою все точно вдасться. Схоже, Сохо Бойс уже виступають. Ось тільки звук занадто тихий, але наче публіці подобається.
Ми хотіли виступити перші.
Хто ж отримає контракт?
Дівчатка, маю план.
Час під'єднати суперколонку.
Повний уперед.
Посуньтеся, хлопчики.
Тепер наша черга.
Хлопчикам не подобається ця ідея.
Вас майже й не було чути. Зацініть.
Оце звук. Сохо Бойс знесло від вібрації. Від музики аж сироти по шкірі. Приголомшливо! Продюсер вибрав хантрікс замість Сохо. Хочете підписати контракт? Спочатку потрібно подорослішати. А де Рубі? Та ось же вона. Вона так і залишилася маленькою. Тобі потрібно дещо особливе. Твоя улюблена локшина. Одну секундочку, дівчатка. Для початку їй потрібно переодягтися за ширмочку.
А де мій одяг?
Ось увесь гардероб. О, ні, це вбрання тобі не пасує.
Ох уже ці муки вибору. Усе не те.
А якщо так?
Рубі, це не твій стиль.
Aww.
Наче вона на мене образилася. Гей, лялечко, маю дещо краще.
What?
Лалікадабра!
Nice.
Ой, а як же черевички?
У ЛаЛіЛу є багато моделей.
Yippee!
Яке все класне.
Вибирай відповідну пару. Ага, чудово. Ідеальні за розміром.
Ну що, чи ти готова?
Yes.
Час вирушати на заняття. Перший день дівчаток у новій школі.
Це ті самі хантрікс? Можна автограф?
Звісно, на горизонті з'явився дехто цікавіший. Сохобойс підкорюють серця.
Дівчатка, що з вами?
Мія та Зові теж не встояли. Тобі допомогти? Невже він згадав стару дружбу? Ой, вибач, рука зачесалася.
Aww.
Рубі, чи в тебе все добре?
Yeah.
Дівчатка щось затівають.
ЛаЛіЛу, допоможеш із виступом?
Звісно. Замовимо баночку газованої води. Трохи магії. Відкрий половинки. Вклей картинку з хантрікс. Кей-поп караоке. Не забудь про колонку. Вуаля! Тепер дівчатка можуть репетирувати вдома.
Заспіваємо разом.
Зові та Мії подобається ця ідея.
Gonna dance all night long. Move until the break of dawn. Round and round we
Їсти хочеться.
Дівчатка зголодніли.
Замовимо їжу.
Uh-huh.
Що може бути краще за локшину? Цей кур'єр має підозрілий вигляд.
Моя улюблена.
Дівчатка, але спочатку її потрібно заварити. Обережніше з окропом, лялечки, потрібно почекати три хвилини.
Вже можна.
Mmm, yummy.
Оце так сюрприз. Локшина виявилася занадто гострою. Рубі, що таке? Зник голос. Одну хвилинку, я допоможу. Нам знадобляться апельсини. Запускаємо. Вилив пакетик. Сік готовий. Тримайте, дівчатка.
Whew.
Ну як? Дівчаткам одразу ж стало краще. Де ви? Виступ ось-ось почнеться.
Yay!
хантрікс готові. Група єдина як ніколи.
До перемоги.
Зустрічайте хантрікс.
Усім привіт! Запалимо.
Ваші шанувальники так довго чекали на це.
Публіка в захваті. Гей, а це ще хто? Сохо Бойс? Схоже, здолати дівчаток не так і просто.
А тепер автограф-сесія.
Візьми яскраві палички, з'єднай їх разом. Тобі чудово вдалося.
Thank you.
Зібралася ціла черга.
Підходьте по одному.
Сюди пробралися хлопчики. Час розкрити себе.
Це ж Сохо Бойс.
Але це ж автограф-сесія дівчаток. Хлопчики замінюють плакати хантрікс на Сохо Бойс. Вибачте, пані.
Не хочу сидіти з ними.
Наче Мія передумала.
Розпишіться на моєму гіпсі.
Зараз.
Точно краще я.
Тільки погляньте, маленька хоче, щоб ви розписалися на її малюнку. Це ж Рубі та Джонні. Крихітка подумала, що вони зустрічаються.
Hi.
Заспівай для нас. Ось тепер якраз. Ой, що це? Я русалка?
Wow.
Те, що потрібно.
Hmm.
Наче чогось усе одно бракує. Намалюй візерунки. Вуаля! Біжи, Джонні вже зачекався. Привіт, а ось і я. Він дуже старався. Розташовуйся. Тобі зручно? Вечеря для двох. Ти така гарна. О, це так зворушливо, ніби Джонні хоче дещо сказати. Ти завжди була в моєму серці. Зі самого дитинства. Як романтично, невже це?
Усмішку. А я казала, що так буде.
Шанувальники часто втручаються, куди не потрібно. Тепер усі дізнаються. Гей, заждіть! А хто це тут у нас? Упс, ви обіймалися. Джонні, чи ти бачив? Може, нам виступити разом? Чудова ідея! Час готуватися до концерту. ЛаЛіЛу, нам потрібні класні образи. А ви озирніться.
Nice.
Хочу такий костюм. Трохи магії. Так, так. Курточка, шорти, футболка. Приміряємо на Рубі. Новий лук для виступу готовий. Дякую, просто розкішно. Зові та Мія теж у захваті від образу Рубі. Моє кохання, ти чарівна.
Thank you.
Зові та Дейбі – чудова пара. Мія та Тобі теж тепер разом. А де ж Рубі?